Спробуємо створити модель об'єкта на основі фізичних законів. В цьому випадку, коли ми пробуємо це робити, то ми частіше всього отримуємо систему диференційних рівнянь першого, другого або вищих порядків. Ну, як правило, це перше або друге. І для прикладу я вам покажу модель, як побудувати модель двигуна постійного струму, використовуючи закони механіки і електротехніки. Передатна функція, якою ми спробуємо замінити модель двигуна, буде виглядати наступним чином. У нас буде там деякий чорний ящик, на вхід якого буде подаватись напруга на якірну обмотку, як функція від часу. На виході будемо мати кут повороту валу двигуна в радіанах. Потрібно побудувати модель, яка буде зв'язувати два ці параметри. А все, що буде у цьому ящику, це у нас буде передатна функція. Якась, якась там омега від P. Тут дещо зліва я намалюю, як у нас буде виглядати модель. Фізична модель двигуна. Двигун. Маємо вал цього двигуна, який може вертатися з деякою швидкістю, кутовою швидкістю омега. Маємо тут опір якірної обмотки, і сюди на, на зажими у нас буде подаватися на напруга, і по цьому якірному колу буде протікати ось тут струм якоря. І, як ви знаєте, на обмотці тут ще генерується у нас Д С, електрорушійна сила. Для цієї моделі я зараз індуктивність сюди ще включати не буду. Тут можна уточнювати модель до нескінченності. Але, ну, ось такий, ось такий варіант моделі розглянемо.
Для початку нам потрібно згадати, ну, деякі знання про електродвигун, які нам дозволять його описати. По-перше, у нас, ну, вал двигуна, як ви знаєте, у нас починає обертатися, коли маємо напругу, прикладену до якірної обмотки. І якщо ця напруга не змінюється, то кутова швидкість обертання двигуна в радіанах в секунду, як правило, залишається постійною. При цьому кут повороту він постійно збільшується. І для двигуна постійного струму справедливе таке, що чим більше напруга, тим швидше обертається вал двигуна. Якщо ми, наприклад, затискаємо вал двигуна рукою, чи там підключаємо якусь, якесь навантаження, ну, наприклад, підключаємо на вал там якусь турбіну чи ще щось, то швидкість обертання буде поступово зменшуватися до деякого нового значення. І це значення буде відповідати тому, що у, у такому значенню, при якому крутий момент двигуна буде дорівнювати моменту навантаження. Якби урівноважиться, і тоді, ну, швидкість, падіння швидкості зупиниться на тому ж рівні. І поки ці моменти у нас рівні, то швидкість обертання у нас залишається постійною, і, і похідна від цієї швидкості дорівнює нулю. Тепер ці міркування потрібно перенести на мову математики. Почнемо з кутової швидкості обертання. Омега від T у нас розраховується як похідна від кута повороту. Омега у нас дорівнює D, d фі від T по D T. D фі від T – це кут повороту. Відповідно, кут повороту – це інтеграл від кутової швидкості. І в механіки є рівняння обертового руху, що, як правило, записується чином. J, T, омега від T по T дорівнює момент двигуна мінус момент навантаження на валу цього двигуна і також як функція від T. Ці два моменти у нас вимірюються в ньютонах на метр. З буквою J тут позначається сумарний момент інерції. Сумарний момент інерції самого двигуна і навантаження, яке до нього під'єднано. Величина моменту інерції нам говорить про те, наскільки легко розігнати нам двигун. Тобто, чим більше момент інерції, тим важче цей двигун розігнати. Більше часу та ну, більше сили знадобиться для того, щоб розігнати до певного рівня, порівняно, наприклад, з якимось маленьким двигуном, якого момент інерції маленький. Далі для опису нам знадобиться ще, крім рівняння механіки, нам знадобиться електротехніка. В нашому випадку момент, цей ось момент двигуна – це електромагнітний момент, і він розраховується за наступною формулою. Можливо, з лабораторних по основам електроприводу ви пам'ятаєте, що момент Т у нас дорівнює деякий конструктивний коефіцієнт електричної машини помножений на магнітний потік і помножити на струм якірної обмотки двигуна. Струм у нас може бути знайдений із такого рівняння, яке описує ось цю схему заміщення. Звідси у нас напруга від Т дорівнює Е Д С плюс R T помножити на І від Т за законом Кірхгофа. Де Е від Т – це у нас електрорушійна сила в вольтах, і R – це опір, опір якірної обмотки. Так? У свою чергу, це електрорушійна сила розраховується наступним чином. Е від Т дорівнює також деякий конструктивний коефіцієнт електричної машини, назву його, наприклад, С від омега, помножити також на магнітний потік і помножити на швидкість обертання двигуна.
В принципі, це всі рівняння, які нам знадобляться для того, щоб можна було вивести ось це співвідношення між напругою якірної обмотки і швидкості двигуна. Так, але для початку введемо деякі заміну по значенням, щоб дещо спростити послідуючі записи. Я запишу, що у нас введу два коефіцієнти. Один коефіцієнт ка один, який буде дорівнювати С М помножити на магнітний потік, і буде, наприклад, ка два, який буде дорівнювати Т омега помножити на М. Такою заміною в подальшому будемо користуватися. Тепер перепишемо рівняння двигуна у дещо іншому вигляді. Тут у ось це рівняння, де J до омега по D T дорівнює різниці моментів, підставимо сюди значення моменту двигуна і отримаємо таке рівняння. Тобто J D омега T дорівнює у нас ка один помножити на, на І від T і мінус момент навантаження від T. Потім ще одне рівняння, яке у нас зміниться, це Е від T. У нас тепер буде як ка два на омега від T. Тепер продовжимо наші перетворення цього рівняння механіки. Тепер <clears throat> сюди значення струму натомість цього виразу. І цей струм ми можемо розрахувати з цього рівняння. Тоді в результаті ми отримаємо у нас цього рівняння буде дорівнювати, буде дорівнювати чому? По-перше, У від T мінус Е від T, натомість електрорушійної сили я одразу підставлю сюди Пишемо так, E від T, і ось це все треба розділити на R. Пишемо сюди одиниця поділити на R. Потім також замінимо тут E від T. E від T це у нас К два помножити на омега від T. І омега від T, в свою чергу, це похідна від повороту. Якщо я повністю тут замінити, то будемо мати наступне від T мінус К два помножити на D омега від T по S D фі від T, T і помножити на один ділити на R. Тепер це значення струму підставляємо сюди і е, приймемо тут J. Коли я підставлю сюди е, натомість струму ось цей вираз, то тут в мене буде d фі по dt, тут при J залишиться d омега по dt, але d омега по dt можна замінити одразу через кут повороту. Це буде тут просто друга похідна від цього кута повороту. Будемо мати тут Т два T по dt, це дорівнює К один помножити на T мінус К два і від T, T поділити на R і мінус навантаження від T. Як бачите, в цьому рівнянні у нас вже є змінні, які ми хотіли, з якими ми тут націлені з самого початку. Нам потрібен вираз, у якому буде напруга, якір, яку ми подаємо на якірну обмотку, і кут повороту. Якщо ми перенесемо Можна дещо перетворити це рівняння, щоб простіше було його читати. Перенесемо всі е, члени цього виразу, що містять е, кут повороту ліву частину, а все інше е, до правої частини. То будемо мати наступне. два від від T по D T, далі плюс один, два поділене на R, фі від T по D T. В лівій частині у нас залишається один помножити на U від T і момент номінальний від T. Отримали в результаті диференційне рівняння другого порядку, другого, тому що найвища ступінь похідної у нас два. І це рівняння зв'язує хід, напругу живлення реакторної обмотки з кутом повороту. І у порівнянні із набором рівнянь, що описують окремі частини, що ми мали початково, то у нас відсутні внутрішні сигнали системи двигуна, такі як Е Д С і струм. Ми якби виключені з цього рівняння і маємо лише залежність між напругою та кутом повороту. І такі рівняння називають рівнянням вхід-вихід. В такому випадку модель, ну, порядком отриманої моделі будуть називають порядок відповідного диференційного рівняння, що отримало в результаті перетворення. В даному випадку у нас порядок моделі і моделі вхід-вихід має другий порядок. Такий ось приклад. Більшість систем так от і описується. Тобто ви маєте початково якусь електричну схему. Якщо ми говоримо про там, електротехніку, там зв'язану систему керування там, технічних там, і робототехнічних засобах, то е, вихідною схемою у вас завжди буде якась електрична принципова схема.
яку вам потрібно буде математично описати, якщо ви хочете отримати якусь залежність дельта вхід-вихід, то отримуємо один з варіантів опису, представлений зараз на екрані. Цю модель можна дещо ускладнити, додати сюди індуктивність і описати більше зв'язків, щоб ми мали от, модель вхід-вихід між напругою як вхід, напругою, як, яка подається на якірну обмотку, і, наприклад, струмом, який буде потім протікати через цю обмотку. Або, наприклад, можна звідси отримати модель, ось такий ось чорний ящик, який буде перетворювати, скажімо, момент двигуна в швидкість обертання. Ну, принципово там хід дій нічим відрізнятися не буде, ви просто ставите собі за ціль, що ви маєте в якості вхідного фрагменту і що ви хочете отримати на виході. То, як приклад, ось диф рівняння другого порядку зв'язує напругу та повороту. То система керування, далі зараз ми перейдемо до перетворення, щоб отримати передатну функцію, але по факту, дивіться, система керування, що таке система керування? Це механізм, який змінює майбутній стан системи. Тобто, по факту, від, ну, отримуємо відповідь на питання, що буде ось тут на виході. А вже теорія керування, вона відповідає на питання, який вхід мені пода-, потрібно подати на ось цю систему, щоб отримати вихід, який мені потрібен. Ну, наприклад, там, скільки мені напруги потрібно подати на двигун, щоб він обертався там з такою-то швидкістю. Система керування відповідає на питання на це, а сам керування, те, що вивчає теорія керування, це як змінювати тут вхід, щоб отримати бажаний вихід.